Кто ще в домі?
Кто в доме еще? Ребенок есть.
Це кадри затримання викрадача новонародженої дитини з перинатального центру. Свій вчинок 25-річний затриманий пояснює тим, що дуже хотів дитину, яку ніколи б не зміг народити. Тому вдався до злочину. На брифінгу для журналістів розповів начальник головного управління Національної поліції області Євген Рогачов. Каже, слідство висунуло декілька версій, через що могли вкрасти дитину.
Перша версія – це однозначно була сурогатне материнство, не виключали даного. Потім викрадення дитини невідомими особами, ну, з якою метою невідомою. Була версія, що це зроблено родичами, оточенням, непризнаними родичами, незважаючи, ну, на те, що у неї є і будинок, і все, але це була п'ята дитина. Чоловіка вона не мала, наша потерпіла, діти народжені від і різних чоловіків.
Інформація стосовно знайомства затриманого із мамою дитини відсутня, кажуть у поліції. На пошуки дитини було щоденно задіяно майже 400 правоохоронців. Відпрацьовано 48 відеокамер, проаналізовано 400 годин відеоспостереження, говорить Євген Рогачов.
За ці 2 доби ми встановили реальних свідків, які вказували нам на ознаки уже і опис ми мали злочинця. Це як і 5 працівників медичного закладу, так і 4 чоловіка свідки, які одна була породілля, яка спілкувалась, і 3 особи, це саме мешканці міста Кременчуга.
Камери спостереження показували, що з великим пакунком із закладу виходила жінка, але оперативники встановили, що зловмисником був чоловік, повідомив начальник головного управління Нацполіції Полтавщини.
Це була неділя, постійні відключення світла, відеоспостереження, яке було всередині перинатального центру, було відключено. Він уже двічі приходив, я те, що зазначив, 6 і 7 числа проводив там від 20 до 30, там 40 хвилин. Тобто він спілкувався і з глупими питаннями, чого його і запам'ятали. Судові психіатри будуть з ним працювати і нададуть нам свої висновки, на які ми будемо опиратися під час досудового розслідування.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом прокуратури здійснюється досудове розслідування кримінальних проваджень.
В кримінальному провадженні, відкритому за частиною 3 статті 146 Кримінального кодексу України, це викрадення людини, проводяться всі необхідні слідчі дії, і після завершення буде надана відповідна юридична оцінка діям фігуранта. Крім того, Працівниками поліції розслідується ще одне кримінальне провадження, зокрема за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, це службова недбалість.
Нагадаємо, 14 липня до поліції Кременчука надійшло повідомлення від жінки, що у неї з післяпологової кімнати перинатального центру зникло чотириденне немовля.